Друзі, всім привіт! Сьогодні 22 грудня. І сьогодні я приїхав на пасіку. Не був вже тут дуже довго, скажімо так. Не був десь з 2 тижні, 2-3 тижні добрих не був. От, були морози. І зараз глянемо з вами, друзі, подивимося, як наші бджілки себе поводять і так далі. Подивимося, скільки вуличок в нас, подивимося, як бджоли себе поводять в очеретяних вуликах, подивимося, як бджоли себе поводять в дерев'яних, в ППС вуликах, з сіткою, без сітки, з глухим дном. Зараз ми це все подивимося. Поїхали, друзі. Ось наша пасіка. І так, оці дерев'яні вулики, вони з глухим дном. Кругом в них є плівка, один угол загнутий, щоб була вентиляція. І так, любий вулик зараз дивимося. От, ну, давайте підійдемо до любого вулика. Наприклад, ось до цього. Подивимося, як вони себе поводять. Зараз у нас 4 градуси тепла. От, друзі, бачите, уголок, парогідробар'єр, як він правильно називається, уголочок оставив. Це з глухим дном, щоб їм була вентиляція. Ставлю 145 корпус зверху. І ух ти, вилітають. Дуже активні. Дуже активні бджілки. Так, о, запихаємо. Запихаємо подушечку і лишаємо таку дирку. Все, для вентиляції. Це в мене такі були подушки, я їх повикористовував. От. Бджолки, як бачите, активні. Навіть не хотів далі я до них там лізти. Ну, давайте цей наступний глянемо. О, по очереді. Це теж наголошую. О, кинув отакі охлапи зверху. От. З глухим дном. І дивимося, друзі. О. І так. Одна вуличка, може не видно, камера не переказує. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І тут трошки. Ну, грубо говоря, 8 вуличок.
Так, бджолки сидять. Гнізда в 10-рамочних я не скорочував, друзі. От. Тому що в них було меду повно. Я не скорочую гнізда в 10-рамкових вуликах. І все файно ж зимують, все добре. Все така сама ситуація. Бачите, вентиляція тут от трошки мокреньке, це добре, це нормально. Добре. Так, ну, з дерев'яними вуликами в нас все зрозуміло. Одною рукою незручно. З дерев'яними вуликами все зрозуміло. Тепер перейдемо до... Так, друзі, я вибачаюсь за паузу. До мене приходив сусід. Далі дивимося в вуликах ППС. Друзі, що я зробив? Значить, ще один такий нюанс. У мене бджоли стоять на поддонах. Знизу застелена плівка. Ось як бачите, плівка застелена. І сітчате, повністю сітчате дно у мене. Вулики стоять знизу, я на весну не закриваю. От. Я не закриваю на весну дніща, бо вони стоять низько. Плюс до того я ще шифером отак поставив, щоб їм не було сквознячку. І зараз подивимося якісь ще з сіткою. Ну, давайте тут глянемо. Тут легше відкривати шифер. Так. О, з якого? Ну, давайте до цього глянемо. Так. Дивимось. Відкриваємо. Так як я, друзі, вже казав, там, де сітчате дно, я не лишаю трикутничка для вентиляції. Їм достатньо вентиляція. От. І дивимося. О. О. От бачите, друзі, які вулички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. О. Все, не буду їх тривожити. Так само не скорочував. Меду, як бачите, повно. Все, закриваємо назад. Закриваємо. Це, звісно, це вже не холстик, це охлап. От. Але я накриваю ще зверху додатково плівкою, друзі, для того, щоб не проходило тепло. Так, звісно, тут таке висить. Ось так, о. І накриваємо зверху. Друзі, ще хотів вам сказати таку річ важливу. Для чого я ставлю зверху 145 корпус?
Друзі, подкришниками я не користуюся по одній простій причині. Бо я вважаю, що подкришник він не потрібний. Якщо у вас є 145-й корпус, магазин, тобто, ви ставите і все, і забуваєтесь. Ніякого подкришника не може бути в природі. Ну давайте, добре, давайте ще глянемо до цього. Як вони тут розміщені і так далі. О, ці бджолки пішли вліво. Ну, це, звісно, була в мене дуже слаба сім'я. Але тут так. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тут бачу є 7. 7 вуличок. Ну, я, напевно, тут поставлю все ж таки теплу заставну. А може й ні. Не буду я їм ставити. Їм тепло. Вони себе файно почувають. Так, зараз я вулика закрию і повернусь до вас далі. Я вже є. Так, ви побачили, як бджолки себе поводять в вуликах ППС. Зараз ще вам покажу, друзі, як себе бджолки поводять в очеретяному вуликові. Це в мене такі вулички, я їх зробив. Такий, як можна сказати, пробний варіант. Теж, друзі, я накриваю цим. Прикриваю я їх одною рукою незручно. Ой, кришка важка. Прикриваю я їх, друзі, шифером, щоб їм не було такого сквозняка. Ось дивимося. Відкриваємо. Теж 145-й корпус, пах. Зняли. І, будь ласка, що ми маємо? А ми маємо, друзі, отаку сімейку. Скільки вуличок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 вуличок, друзі. Це чудово. Меду достатньо. Супер. Закриваємо і кажемо, бджілки, зимуйте. І все. Тобто, я не буду далі, друзі, відкривати всі остальні вулики, тому що це зимою зовсім не рекомендовано лізти до них. Закриваю зараз вулик, повертаюсь до вас. Все, друзі, вулика ми закрили.
Ну, отак мої бджілки. А, ще може. Ну, ще покажу вам, як бджолки в такому 15-рамковому вуличку я себе поводять. Такі от теж я робив, друзі, це відходи в мене були з досок. Я зробив. Тобто це на відводки, такі маленькі сімейки, воспиталочки в мене тут були. О, бджілка літає. Зараз покажу, що, друзі, як ще в лежаках. Тут теж глухе дно. Зараз покажемо. Добре, поїхали. Поїхали. Відкриваємо. Так. В сторонку. Так, якщо будуть активні. Так, супер. О, тут теж себе файно поводять. Тут отак, друзі. Тут вони погано камера передає. Клуб починається аж звідси. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Нормально, можна миритися. Супер. Тобто, нормально. Меду достатньо. Я впевнений, що перезимують. Все. Закриваємо. Ось, бачите, вентиляція кудою виходить. Це краска, друзі. Ось виходить сюдою. Я їм так залишаю. О, щоб була вентиляція. Закриваю. О. Все. Закриваємо. Тобто, що я можу сказати? Я можу сказати, що бджілки в нас зимують дуже добре. Одне єдине, мене смущає то, що є мишки. Їм принесу отравки, гостинця мишкам, і все буде добре. Підписуйтесь, друзі, ставте лайки. Я нова людина на Ютубі. Може, я чогось не знаю. Ви мені радьте, пишіть в коментарях. До нових зустрічей!